Якщо ви отримали поранення під час виконання бойових завдань, то знаєте не з чуток, що його наслідки не лише фізичні. Психічні та емоційні навантаження та виклики можуть бути не менш складними. Надзвичайно важливо вміти говорити зі своїми близькими про те, що саме ви відчуваєте. Таке вміння допоможе найперше зміцнити стосунки. Це шанс для вас бути відкритими та чесними, щоб глибше розуміти потреби і досвід один одного. Спілкування допоможе зменшити ізоляцію, бо бойові поранення можуть змусити вас почуватися емоційно ізольованими. Проте відкрите та зрозуміле пояснення своїх емоцій здатне допомогти позбутися цього почуття та зблизитися з рідними. Тоді ви матимете змогу зрозуміти та відчути, що не самі. Відверті розмови сприяють підтримці. Коли ви відкриваєтесь та ділитесь почуттями, з якими складно впоратися, близькі можуть запропонувати необхідну підтримку та допомогу. Хай це буде практична допомога у виконанні повсякденних завдань чи просто перебування поруч у потрібний момент. Так вони значно полегшать ваш шлях до відновлення.